Чигирин – місто козацької слави, розташоване на Придніпровській височині по обидва береги річки Тясмин. Перша згадка про місто датується тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятим роком. За гетьманування Хмельницького Чигирин набув найбільшого розквіту, став центром європейської дипломатії. З тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот сімдесят шостий рік місто було гетьманською столицею. Історія міста зберігає пам'ятки різних часів та епох, але найбільша частина їх тісно пов'язана з одним із етапів формування української державності – українською козацькою державою. Чигирин формувався навколо Замкової гори, яка є пам'яткою історії архітектури та ландшафту національного значення. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті на горі розташовувалась фортеця, що була головним оборонним ядром міста. Під час другого Чигиринського походу після кількатижневої облоги сто двадцятитисячним турецьким військом влітку тисяча шістсот сімдесят восьмому році Чигирин був захоплений, а фортеця зруйнована. Сьогодні на Замковій горі на автентичних підмурках відтворено бастіон Петра Дорошенка, частину Чигиринської фортеці. Він був однією з небагатьох мурованих споруд фортеці. Крім бастіону Дорошенка, на горі розташований пам'ятник Богдану Хмельницькому, кам'яний хрест на честь захисників міста у шістнадцятому-сімнадцятому столітті. З гори відкривається неповторна панорама міста та його околиць. Вивченням, збереженням та популяризацією історико-культурної спадщини Чигиринщини займається Національний історико-культурний заповідник Чигирин, заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Заповідник охоплює місто Чигирин, села Суботів, Стецівка, Медведівка, а також дубово-ясеневе урочище Холодний Яр та Атаманський парк. Біля підніжжя Замкової гори розташований музей Богдана Хмельницького, відкритий тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Заклад розміщено у відтвореній пам'ятці архітектури початку дев'ятнадцятого століття, повітовій управі. У десяти залах музею висвітлено теми, які розкривають військову, державотворчу та зовнішньополітичну діяльність гетьмана. Розповідають про його родину, історію гетьманської столиці, місто Чигирин, події національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття. Музейне зібрання нараховує близько дві тисячі експонатів. Головне місце в колекції займають пам'ятки козацької доби, зброя та спорядження, предмети декоративно-ужиткового мистецтва, нумізматика, побутові козацькі речі. Також біля гори знаходилась резиденція Богдана Хмельницького. Гетьманський двір поділявся на житлову та господарчу частину. На території двору розташовувались будинок гетьмана, військова канцелярія, скарбниця, вартівня, курінь гетьманської варти, стайня возовня, поварня, челядницька, інші господарчі споруди. Оточувала двір захисна огорожа з брамою. Резиденція була знищена під час другого Чигиринського походу тисяча шістсот сімдесят восьмого року. Упродовж дві тисячі шостого — дві тисячі дев'ятого років відтворено частину будівель історико-архітектурного комплексу. Перлиною Чигиринщини є церква Святого Іллі в селі Суботів. Храм збудований в стилі козацького бароко коштом Богдана Хмельницького в тисяча шістсот п'ятдесят першому — тисяча шістсот п'ятдесят шостих роках. Він був не лише культовою спорудою, а й відіграв значну роль в оборонній системі Суботова. Церква має мури завтовшки до двох метрів, зовнішні розміри вісімнадцять на шістнадцять метрів, майже квадратна в плані, з шестигранним вівтарним виступом на сході. Саме в Іллінській церкві був похований Богдан Хмельницький. Проте невідомо, чи домовина гетьмана залишилася на місці поховання. Ще однією пам'яткою Суботова є Три криниці. Холодний Яр – реліктовий лісовий масив, порізаний глибокими ярами і балками, займає площу біля семи тисяч гектар. Основними лісоутворюючими породами є дуб, граб, ясен, клен. Багато видів рослин і тварин занесено до Червоної книги України. Візитівкою Холодного Яру є тисячостолітній дуб козацького отамана Максима Залізняка, який входить до ста природних чудес України. Дерево має висоту понад тридцять метрів та обхват стовбура дев'ять метрів.